Всіх вітаю, дорогі батьки та колеги. Я сьогодні хочу вам розповісти таку ексклюзивну інформацію, яку дуже мало хто розповідає. Це що ж бісить, да, таке слово <laughs> не дуже приємне, що не подобається фізичному реабілітологу, дитячому масажисту. І перший пункт, це, мабуть, найголовніше, що я хочу розповісти, це дуже бісить, прям, коли ви домовляєтесь з батьками, все обговорюєте, обговорюєте дату, час, як підготувати, усе обговорюєте і приїжджаєте додому, дзвоните в дзвоник, а не відчиняють. Або ще також дуже гарна ситуація, коли ви сидите в салоні, та, все приготували саме для цієї дитини, для цього віку, підготувалися самі, чекаєте, і люди не приходять, не попереджають. Так це, увага, батьки, це ваша дитина, ваша дитина. Це вам потрібно прийти на цю процедуру. Це ви подзвонили цьому реабілітологу або масажисту, і він до вас приїхав, витратив кошти на бензин, да, там, чи на транспорт. Приїхав, витратив ваш час. Будь ласка, задумайтесь над цією ситуацією і більше так не робіть ніколи, <laughs> не з якими спеціалістами, а тим паче з дитячими. Тому що потім він же буде з вашою дитиною працювати. У мене були такі випадки в житті всього декілька разів. І більше я до цих людей не приїжджала. Я вирішила, що мені з ними просто не по дорозі, хай вибирають іншого фізичного реабілітолога. Можливо, ми не зійшлися, так? І це дуже добре, що я не стала з ними працювати і витрачати свій час. Приїхала, не відчиняють, все. Один шанс я ще даю, можна проспати там з малою дитиною туди-сюди, але вже на наступний раз уже все, з нами не по дорозі. Це така якась дуже інформація, яка дозволяє замислитися, да? Ви батьки дитини, ви несете відповідальність за неї. Тільки ви несете відповідальність за її здоров'я, добробут, щастя і так далі. І тому, будь ласка, будьте відповідальними і за себе, і за свою дитину. Це така <laughs> дуже, дуже інформація, яка, я думаю, мало хто озвучує, але вона має місце бути.
І наступне таке, що бісить, не подобається, це коли ви вже по телефону, да, обговорили з батьками, як підготувати дитинку. До реабілітації чи до масажу треба особлива підготовка. Особлива підготовка. Якщо дитина тільки поїла, їй не можна робити масаж. Треба, щоб деякий час пройшов. І у мене було в практиці така ситуація, що я приїжджала, да, відчиняв батько, я заходжу, поки я помила руки, переоділася, там, обробила свої руки, а мама в цей час корме. Тобто я зайшла, я вже все зробила, я заходжу в кімнату до дитини, да, і вона в цей час годує її з пляшечки. Я просто дивлюся, думаю, боже, ми же з вами все обговорили, що не можна годувати безпосередньо перед процедурою. Треба, щоб пройшло, ну, хоча б 30 хвилин. Ну, 15-20 вже можна починати все, що там не животиком зв'язано. Але дитина, коли поїла, вона засипає, да, маленька дитинка. А це було дитинці всього 1 місяць. Тобто вона вже з цією пляшечкою, вона вже засинала. Як мені робити активні рухи, да, активну реабілітацію? Ну, тобто це вже, воно, да, воно буде мати місце, але вже не таке, не так. Треба підготовка. Ще була така ситуація, що я приїжджаю, да, на будинок, заходжу, там свої роблю справи, там переодягаюсь туди-сюди. І в це мені відкрила, наприклад, бабуся відкрила двері або батько. І я просто заходжу, а мама з дитинкою сплять. На столі, там, де ми обговорили, що ми будемо робити там масаж, да, як правило, це пеленальний такий столик, якась дошка пеленальна це може бути. На цій дошці куча брудних підгузок, якісь серветки, всі це в бруді, отака гора, дитина <clears throat> спить і мама спить. А це ж все час. У мене все ж розписано, коли я до кого приїду, або приїдуть до мене, да, до мене в мій салон, в мою студію. І я просто розумію, що я буду вже менше по часу приділяти цій дитині. Я взагалі-то в мене приблизно 40 хвилин я активно займаюся дитиною. Я виділяю годину часу, що я зайду, переодінусь, оброблю руки, і поки я до дитини, потім уже після я щось обговорюю з мамою. Якщо це перша процедура, то я закладаю собі 1,5 години, щоб записати усе, прослухати діагноз, анамнез і так далі, тобто все, що мені потрібно.
І це я півгодини, тобто я півгодини обговорюю або з мамою, або з татом, або ще з якимись родичами, да, хто в курсі справ дитини. Дивлюся якісь справки, виписки від лікарів, тобто це мені потрібен час. Я приїжджаю, у мене час, да, година, така година, яку я можу активно займатися дитиною. І я розумію, що поки вони зараз прокинуться, поки приберуть цю гору брудних пелюшок, підгузків, пройде багато часу. Я вже не кажу про якісь моральне, да, прийшла людина незнайома до вас, і у вас таке, да, ну, це ще я розумію, у кожного своє, ну, я би так, наприклад, уже не так би не робила, я би прокинулася раніше, це все прибрала, якщо в мене би це було, тому що це моя дитина, і до моєї дитини прийшов спеціаліст. Це дуже важливо, тому що спеціаліста знайти гарного важко, тим паче для дитини. Для дитини. Ось, наприклад, в мене було дуже багато таких випадків, коли мама приїжджала із інших регіонів, вони винаймали квартиру тут, в моєму місті, і потім я з ними проводила реабілітацію, масаж там і так далі. Тобто з інших регіонів мені везли маленьку дитину, розумієте? Тобто я розумію, що в тому регіоні немає спеціаліста, але мама хоче для своєї дитини здоров'я, да, вона знає, що не потрібно упустити, да, згаяти цей час, коли можна швиденько це виправити, і потім жити собі щасливо, без хвороб, з щасливою дитиною, розумною, вона спить, добре розвивається. Тобто це повинно, ну, це відповідальність батьків. І я розумію, що коли до вас прийшов вже спеціаліст, будь ласка, ви вимагаєте від нього, да, поваги, там, досвіду і так далі. І ви так само ведіть і до нього. Будь ласка, ставтеся до нього з повагою, тому що це все час і людський ресурс. І ще <laughs> такий дуже, такий дуже пункт я собі виділила, тому що, дивіться, бувають такі ситуації, коли ви приходите до дитинки, взагалі-то не потрібні дорослі, да, для контакту мене і дитинки, я і дитинка займаюся. Іноді там мама потрібна для активних рухів, там, для стимулювання і так далі. Ну це я все скажу, що потрібно. Да? Для першого заняття це взагалі ми налажуємо зоровий контакт. Я наголошую, зоровий контакт. Да? Коли у нас є зоровий контакт спеціаліста з дитиною, це можливо навіть виправити кривошию. Ви розумієте це?
Тобто, от в мене була така ситуація, що я стою біля пеленального столика, наладила вже зоровий контакт, а дитинки всього 1,5 місяця. Тобто це складно зробити, да, вона ще не дуже фокусує свій погляд. І я наладила цей контакт, я з нею взаємодію. А ззаді стоїть дві бабусі, і тілі-тілі, тралі-валі, і щось їй там показують, ви розумієте, да? Тут я з нею щось, да, комунікую, а ззаді бабусі. Я вже не кажу, що вони налягають мені отак на спину просто, мені не дають місця розвернутися, це я вже це опустила, ладно. Но те, що вони відволікають дитину. Я розумію, що дуже можна там, дуже хочеться, там дуже раді, ви подивіться, як там спеціаліст, ви за дитинку турбуєтесь. Ви можете або сісти на диван, там, де вас не буде видно, да? Дитинка буде зі мною комунікувати. Так, я просто, дитина в мене плакала, дитина в мене ніколи діти майже не плачуть, це якщо вже там, ну, вже якесь там щось таке, дитини дуже хвора, там якісь діагнози і так далі. І перші одну-два заняття можуть бути якісь сльози, щось так не подобається. Взагалі, коли дитинка вже доросла, да, там ближче до року, тоді вона розуміє, що це чужа людина прийшла, вона може мене побоїтись, там, ну, це адаптація, один-два заняття, все проходить. А це дитинка мала, вона ще не розуміє, що я чужа, да? Я можу така ж бабуся бути. І вона в мене плакала, ви розумієте? Це вже, ну, це вже взагалі ні в які рамки не лізе. Я дитину цю брала, на собі там робила і все таке. Потім я дуже, дуже коректно сказала бабусі присісти. Вона присіла. 3 секунди проходить, вона скакує: "Ой Боже, ой Боже, що ж робить там, що ж робить там, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, а може мені щось?" Я кажу: "Давайте я вам скажу, що треба, рекомендації, і ви будете робити". Добре, добре, вона з усім махає мені головою, згоджується, а потім: "Ой Боже, ой Боже, а що це ви робите? А як ви її тримаєте? А може, так не можна?" Ну, якщо ви вже покликали спеціаліста, да, я там за ноги дітей не підвішую, розумієте? Тобто є в мене якийсь досвід, є в мене вже роками напрацьовані практики, там, алгоритми і так далі. Тобто я нічого погано не роблю <laughs> з дитиною, ну, що можна було там її хапати і так далі. Но вона там, божечки, там вони просто її отак носили, тобто навіть не в позі колиски, да, а ось так рівненько, щоб в мене в дитини була рівна спина, розумієте? Да? Тобто це дуже складно. Мама, тато, вони розуміють, вони більш молодші, вони там щось читали і так далі. Але з бабусями дуже складно, <laughs> дуже складно, це треба дуже довго з ними спілкуватися. І Ще два пункти, які я собі виділила, це, наприклад, все добре, бабусь нема, все таке, все ці пункти, всі опущені, але мама, вона відволікається на сторонні розмови. Тобто я комунікую з дитинкою, вона на мені там все, я з нею працюю, з нею налажений зоровий контакт, а в цей час мама обсуждає, наприклад, обговорює свою подругу, що вона не так дитину там кладе, що в неї якийсь там чоловік, якийсь там коханець, щось там на роботі. Тобто взагалі розмови, які не мають зараз якоїсь теми для обговорення саме зі мною. Тобто я не прийшла пліткувати, обговорювати і так далі, я прийшла займатися з дитинкою. Ну, мене це не то, що бісить, я просто розумію, що мамі, ну, може, можливо, нема з ким поговорити, да? Вона 24/7, вона з цією дитинкою, вона з нею, і тут приходить інша людина, і хочеться хоч щось якось підтримати розмову. Я її розумію, я киваю там щось, да, ну, займаю свої. Я не обговорюю, просто щоб ви там, ну, не ображалися на мене, якщо я не коментую там вчинки ваших подруг чи коханців там, чи ще когось, ну, я не обговорюю, добре? І наступний пункт плану – це коментувати іншого спеціаліста. Я не буду. Навіть якщо я бачу, що якісь були такі випадки некомпетентності спеціаліста, да? Наприклад, мама мені розповідає, що інший спеціаліст робив так-то і так-то. Добре, це інший спеціаліст. Ви звернулись до мене, я роблю по-іншому. Да? Тобто я не коментую, що цей спеціаліст поганий, ви до нього не ходіть, і взагалі там в нього все погано, а ось я така красива, хороша і взагалі так все класно роблю. Розумієте, да? Я не коментую. Це мій колега або моя колега, і я не коментую. У кожного свої підходи. Комусь підходять ці, да, методи, алгоритми, комусь ні. Хтось не підходить по характеру, да, по вібраційній складовій, да, організму і так далі. Комусь не підходить, а комусь дуже добре. Розумієте, да? Тобто я не коментую і вам не раджу. Дуже дякую, що мене додивилися це відео, тому що воно таке сенсаційне, мало про хто про що говорить про це, але я, да, скажу це, бо це має місце бути. І якщо ви додивилися, дуже вам дякую, дивіться ще мої відео, дивіться наступні відео і зустрінемось, друзі!